Добрий день усім! Я з України. Мене звати Анна. Хто перший раз мене бачить, я зі Львова. І передаю всім привіт на Львівщині. Може, хтось мене знає, може, хтось мене побачить. І слава Україні, слава героям нашим, щоб війна закінчилася якнайскоріше в цю хвилину. Бо я себе представляю на місці багатьох людей. Запрошую на мій канал. І я дуже задоволена, що <laughs> якщо ви прийшли на мій канал, <laughs> це дуже добре. Вип'ємо кафе.
Sì, sì, ma dentro.
Каву. Dentro йдемо в середину, він каже, бо холодно. А на вулиці нікого нема. У нас тут трошки 2 градуси холоду було. Що зробити? Тут магазин ми побачили, і люди в черзі стоять м'ясо купляти. І я м'ясо не їм, якщо ви не знаєте, то вже багато років. Я не є вегана, але я не їм м'ясо, де якесь прошутто, crudo, хамон, хамон і баста. Тому що, ну, всі лікарі дуже багато говорять, що зараз сьогодні і м'ясо, ну, не здорове, тому що багато антибіотиків є, воно лишається в м'ясі. Всім тваринам дають <laughs> багато уколів, антибіотиків, воно все лишається в м'ясі. Тоді ми їмо з тими антибіотиками м'ясо, і тоді, якщо вам лікар приписує якісь антибіотики, вони не дають свою функцію. Ось так. Ми сьогодні <laughs> з сіньором вийшли трошки пізніше, тому що у нас холодно зранку було. Я зранку приготувала гарний обід, і ми пішли випили кафе, і зараз вертаємося додому, тому що ходити треба завжди. Сонце є. Тут гарна така дорога, як бачите. Сонце є, але треба трошки бути в хаті. Після цієї роботи я йду до парукера. Я на кінець піду і собі гарно зроблю, підстрижу трошки волосся, а особливо покрашу, тому що мені це потрібно зробити. Я вже багато років як не ходжу до парукера, треба піти. От в таких ходять в курточках і так гарно тут. Quale ti piace di più, Guido?
No, no, a me punti, perché Mai fumato, no.
Ti mai fumato, vero? Colore, quali, se devi scegliere, quale scegli?
Quell'azzurrino lì.
Questo azzurro? Questo azzurro. Вибере, він ніколи не курив і дуже тим задоволений і радий. А тут сигарети електроніки отакі в нас продають. І це дуже шкідливо. Навіть ціна є 58. 58. Tutti i colori. Навіть знижка є.
Так написали прямо рецепт. І я цей хочу рецепт, я не знаю, чи ви побачите. Отакі от, таке печення просте, таке воно з горіхами. І от є рецепт. Хто живе в Італії, зрозуміє, що тут написано. Я їх би хотіла попробувати. Це типічні наші отакі печення, зроблені вручну. Pan del Butteri. А ми ось тут сидимо, я дала капюшончик, і ось так ми сидимо. Бачите, яке взуття. Син купив спортивні, тепле. Come va, Guido?
Bene, bene.
Così. Шапку не хоче носити, ні, зовсім не хоче носити, тому що, каже, він не привик ніколи. А люди носять шапки. Ось тут один вже йде, наприклад, пенсіонер теж. Багато є тут пенсіонерів, які йдуть кафе зранку пити. І це що, наші ціни? Хочете подивитися, скільки ціни? Еко. Пиво. Оце все пиво, 2 євро. Бірра — це пиво. Il passeggino, vero? Passeggino. Це є отакі лінтіки. Зараз вам рецепт розкажу. Трошки ще треба дати. Бачите, отака зупа густа. В середині є дуже багато sostanza, як вона називається. Тут ще дала одну ложечку мелений кунжут і сімочки ті соняшникові. Ecco qua, Guido. Prego.
Buono.
Як buono, tanto, ой, formaggio є poco. Ми зараз ще треба на... О, ultimo, dai.
Dimenticato.
Buon appetito!
Grazie signora, grazie. Anche troppo.
І qui треба натерти сир. E goccia di olio crudo, sempre goccia di olio crudo. Та італійка, що переді мною була, вона зварила зупу, вона дала червону капусту. І я смак попробувала, мені не подобається. Це моя зупа сама-сама найкраща. Хто живе в Італії, знає, в Копі продаються такі лінтійки, 10 хвилин їх готувати. Вони дуже-дуже смачні. Тут нема бульби, бо він діабетик. Я тільки дала кавольфьоре, кусочок отакий, бачите, цвітної капусти. Наша ціна 1,50 у нас коштує цвітна капуста, залежно де. Є ще й дешевша, бо це досить ціна дорога, це мені залишилося. Дала одну цибулю червону і трошки петрушки, ось такої. Просто так. Бачите?
Ми тут дровами не палимо. І ось таку гарну, таку густу зупу. Тут багато дуже силу людині дає старші, силу, енергію дає. Він як з'їсть такою тарілку такої зупи, і на завтра так само буде, бачите, це я багато зварила, я дала половину такої пачки. Пізніше отут кафе. І все. І сьогодні отаке їсть. На вечір будемо бачити, що друге буде їсти. Я помию посуду і виходжу. Com'è, Guido?
Buono, buono.
Troppo calda?
No?
No?
Giusta.
Vero che è buona, sapore buono?
Sì.
Questa è mia preferita. Questa zuppa si chiama zuppa di Anna.
Ah.
Va bene?
Sì.
Мандарину. І це треба зараз натерти. Devo grattugiare parmigiano ancora. Кафе ось таке. Іллі ми п'ємо. Карамелька без цукру одна ще залишилася. Завтра ми поїдемо і накупляємо багато-багато-багато-багато карамельок. Бо він діабетик, він хоче щось трошки цукру солодкого, а ці без цукру, нема цукру тут, бачите? Нема цукру. І ми купимо багато-багато. Тут є чай, отакий от. Оцей чай, який я зранку сьогодні зготувала, він п'є такого теплого чаю, багато стаканів на день. От зранку один, перед обідом один. Це моя ідея, тому що води зараз холодно він не хоче пити. І ось це яблуко, я його хочу зараз гарно на кусочки порізати і зварити так в трошечки воді, щоб воно було. Я зараз, як буду в хаті в себе готувати в духовці, я таких багато яблук, я люблю зимою, багато яблук запекти в духовці, і я тоді його угощу, принесу йому гарних яблук, 4 яблука, і тоді він зможе гарно їсти, бо яблука з духовки дуже-дуже запечені, дуже смачні. Яка година? От першій я виходжу. Ось так. Кафе має виходити дуже помаленьку. Помалесенько, помалесенько. Невеликий газ. Тут варуться яблука, води трошки, трошки, трошки. Це не повинен бути компот, це не пити. Це тільки, щоб яблука були смачні. Якщо я дам забагато води, тоді яблука будуть несмачні. Пити є що, а це треба такі фрукти поїсти. І тут кафе вже майже готове.
О, як вже ось так кафе шумить, значить, вже все вийшло. Бачите, остатні капельки виходять. Guido, come va? Ora si prende il caffè, va bene? Bravo! Che sei sempre sorridente, ma come si può sorridere sempre così? Eh, Guido? Te sei così. Caffeino, come говорить Гвідо. Так трошки, без молока. Тут ще залишилося йому на після обіду. Він дуже любить кафе. І він його багато п'є. Це кафе нормальне, не декафінато. Він ціле життя багато кафе пив. Тут в нього є дольчифіканти, такий цукор для діабетиків, а у мене без нічого. Prego, Guido. Prego.
Grazie, grazie.
Grazie, grazie, grazie. Prendiamo insieme. Оця таца, бачите, вона мені впала зі стола і вона не розбилася. Отак, така висота від стола, вона мені отак впала і не розбилася. Я думала, що ця таца, вона є керамічна, а вона не є керамічна, всередині є залізо, залізо, залізо. А зверху отак вона виглядає як кераміка. Вона блистить, така трошки така собі тяжкенька. І все. І вона не розбивається. Я би хотіла ще раз попробувати отак кинути на землю, <laughs> але я боюся, бо тільки дві таких є. Це знамените кафе Сегафреддо в Італії. Com'è il caffè, Guido? Buono, hai bevuto?
Sì.
Bene. Bravo. Я йду в перукарню, тому що я себе дуже сильно запустила. Я останній раз була в перукарні ще перед Паскою, можете собі представити? Ще навесні. Літом нічого не робила, тому що літом у нас жара. І завжди я ось так пучком їх зв'язувала. А зараз я прямо стидаюся. У мене колір це не мій, це мені треба колір зробити, мені треба багато всього зробити. Там, де я йду, там дуже-дуже дорого, але тільки вона може так мені зробити. Я вже пробувала, хлопець мені робить. Я вже пробувала в багатьох робити, і там було дуже-дуже погано. Дуже погано. І так як я ходжу рідко в перукарню, я хочу, щоб мені зробили гарно. Тому що не так легко зробити, як в тебе ось таке волосся. І хвостик я ніколи не ношу. <laughs> Дівчата, я вам теж хвостик після 50 років бажаю не носити, тому що хвостик гарно, якщо ти є молода, тоді тобі гарно. А якщо тобі вже після 50 і ти якийсь хвостик носиш, це означає, це тебе прямо старою робить, старою робить. І так не треба робити. Може, літом в хаті там трошки так, але це краще не робити.
Ось так, побачимо. Ціна буде велика, я ж боюся, я взагалі-то літом деколи кажу їй укладку мені не робити, тому що та укладка мені на 2 годинки, вона мені пізніше все падає, а укладка коштує 25 євро мінімум. Я їй говорю не робити. Ну, зараз я трошки встидаюся, ну, скажу не робити. Я зекономлю 25 євро, тому що та укладка мені не потрібна. Я прийду додому, і я собі сама зроблю дуже якісно і дуже гарно. Я себе знаю, як мені накрутити, як мені зробити. І не хочеться мені отих 25 євро давати більше. Я до свого сеньора сказала: дивися, дивися, запам'ятай мене такою, як я зараз, бо я ввечері прийду вже красива, гарна, і запам'ятай, я прийду інакша, вже diversa. А він на мене подивився, почав сміятися і каже: ну та, я йому розказала, що давно вже не ходжу в перукарню. А він каже: ну так, так, capelli lunghi, lunghi ce l'hai. Це означає довгі, довгі, <laughs> довге, довге волосся ти маєш. Ну, волосся довге, <laughs> але я прийду і ще, може, трохи з чорнішим волоссям. Ну, побачимо. Коротше, запам'ятайте мене такою, бо я вийду зовсім інакше. Ось така довжина. Довжина завелика, мені треба чуть-чуть підняти і форму зробити інакшу. Цього разу я їй скажу зробити мені форму, як колись мала К'яра Ферраньї. Хто живе в Італії, знає, яку вона мала прическу, вона мала отаке каре. Ось таке гарне каре. І тут так посередині. Але моя перукарна каже: посередині тобі, Анна, не йде. Я до неї дуже довго ходжу, вже багато років, може 20. Вона каже: Анна, тобі не йде посередині, тому що в тебе кругле лице. Я не знаю, чи в мене кругле лице, може, деколи кругле <laughs> буває, але в мене, я думаю, ще і кругліше лице. У мене форма лиця не є кругла. Йдемо, подивимося. Треба зробити, бо я хочу бути, боюся людей зустріти, якихось знайомих. Отак іду по вулиці, я боюся прямо зустрітися з якимись знайомими людьми. Тому що у нас в Італії не прийнято ходити з такою опущеною головою. Ось такі справи.